Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Сьогодні все про вас, зайки. Потік про вас. Думайте про себе. Добирайтесь в мою групу Telegram, там крутий контент. Я розказую езотеричні закони, за якими жити і щасливою бути. Карта дня, різні конкурси. Вам це потрібно. Я так думаю. Напишіть вашу думку. І так, потік про вас. Тут щось у вас хитрість, обмани, маніпуляції. Це до чого? І Верховна Жриця. Ох, як цікаво. Ви не знаєте про те, що щось тут хтось хоче ваш бік задіяти хитрість, обман, маніпуляції, все таке інше за списком, що тільки можна придумати. По карті сім мечів. А якої сфери життя це стосується? Імператриця. Ох. Ну, імператриця – це жінка, яка має дітей. Це жінка, яка має гроші, соціальний статус. Жінка, яка має такі енергії, що дозволяє їй виділятися на загальному фоні серед інших жінок. Імператриць не так багато. Тож, стосовно чогось, тут у кожного своє, тому що стосовно чого не зовсім зрозуміло. А хто це хоче зробити? Бог, тут і дьявол, чого тут тільки немає. Тут це хоче зробити, можливо, той, в кого ви свій час дуже сильно вклалися і чекаєте на результат. І по дьяволу вам може тягнути за цією людиною. Це може бути чоловік, я правильно розумію? Так, це тут чоловік, ви бачите, чоловік-чоловік, який... Так, це пов'язано з вашим коханням. Це пов'язано з вашим коханням, з тим, кого ви любите. Не пишіть, що ви вже нікого не любите. Якщо карти говорять, значить все ж таки це ще є. Зараз той чоловік там з якимись зовнішніми обставинами справляється. А що він хоче, цей чоловік? Що він хоче? Він хоче ж радіти життю, дівчата, але його нічого не радує. Бачите, всі чаші повні, але, тобто емоції йому дають по повній програмі, але він каже ні, він вузько дивиться. І куди він дивиться? Він дивиться на те, що йому треба чогось багато, якихось перепон пройти в цьому житті. Навіщо? А, для того, щоб почати новий етап в своєму житті. Дайте пораду моїм феєчкам. Феєчки – це, це ви, сонечки. Пораду вам кажуть, добре думайте, коли будете стояти на вибору шляху, а ви скоро будете стояти на вибору шляху, якою дорогою піти.